Прикрашена м'якими іграшками. Такою буде новорічна ялинка цієї зими в Івано-Франківську. Міська рада готує спеціальну інсталяцію патріотичного характеру. Як до такого рішення ставляться прикарпатці, знає наша Вікторія Резун.
Я думаю, що треба все-таки всі гроші перекидати на армію, і тому ми підтримуємо той варіант другий, який не традиційний, а все-таки треба трошки скромніше, тому що ми розуміємо, що йде в країні війна.
В країні війна, і я думаю, це буде правильно.
Трошки не думається про такі речі, оскільки війна і, зокрема, моїх багато близьких там, тому мені якось не до ялинки, але незважаючи на це, кожен може вдома собі облаштувати свій куточок і зробити затишок, тому все гаразд, нехай буде така ялинка, яка має бути, така, яка вона буде, яку нам пропонують.
Цьогоріч ялинка буде прикрашена власноруч виробленими м'якими іграшками у патріотичному стилі.
Цього року ми вирішили продовжити практику. Ну, вперше, тому що ми не знаємо, яка буде ситуація з освітленням, чи буде виключення електроенергії, а наша ялинка повністю, велика ялинка, повністю лед-ялинка. Тому вирішили використовувати ту невеличку, зроблену своїми руками. Вона буде з акцентом військовим, з акцентом до перемоги і буде мати невеличке освітлення, яке теж забезпечують наші студенти з іншого училища. Вона невеличкі е, світодіодні ледовські е, лампочки, які будуть світитися від акумулятора.
Минулорічна ялинка була прикрашена дитячими малюнками, їх згодом передали військовим.
У нас є гарна практика, ми встановили ялинку перемоги, яку змайстрували викладачі та учні двадцять першого нашого училища. Ми заламінували кожен малюнок, щоб він не пошкодився від снігу або дощу. Це була прекрасна ідея.
Встановлювати ялинку в цьому році планують шостого грудня, в День Святого Миколая за новим церковним календарем.